Всім привіт! Сьогодні ми знову біля перепілок. І сьогодні хочемо вирішити проблему з розкиданням корму. Зразу як ми купили цю клітку для перепілок, то вона мені сподобалась. Вони якось не розкидали так корм, як зараз почали розкидати. Не знаю, з чим це пов'язано. Чи корм дуже розсипчатий. Один з наших підписників нам підказав, що можна в кормушку поставити сітку. Вовчик вирізав. І ми зараз попробуємо її вставити всередину. Ось так. Воно стоїть зверху на кормі, потрібно за цим слідкувати. І тоді ніби вони не будуть мати можливості розсипати цей корм наліво і направо.
Ми купили сітку 25 на 50 віконечко, пів метра. І ось так взяли ножницями, вирішили нарізати два рядочки, дві кліточки, дві клітинки самої сітки для наших перепілок, щоб вони не розкидали корм. Ось так. Сітка 1,6 товщина, не треба там великої товщини. Просто щоб вона стояла, щоб вони її не розкинули. Ось. Ось такі ячеєчки ми нарізали таких для перепілок і будемо ставити їм у лоточок. Ось так. Так, ще одну ячейку рубаємо. Одна вже у нас є врізана, ми попробували її, поставили вже на місце. 97 сантиметрів довжина самої лотка. І ми мусимо один краєчок ще підрубувати, бо воно забагато. І ось так підрубуємо. Ось так. І от маємо три. І там одна є, чотири. Ось так. Маленькі перепілочки обережно. Закладаємо всередину. Лягає воно. Оп. Все. Все сідає.
То, що треба. Все, воно якраз то, що підійшло. І ще одну будемо маленький, обережно. Обережно. Все. Ось так. От тепер. От все, тут краєчок. Тут загнуті просто краєчки у самому лутку, того воно важко заходить. Ну, ми урізали всі чотири. Ладно, буде ще один тут на нижній. Все готово. Є. Насипаємо.
Насипаємо корм. Треба звикнути, що не забувати цю сітку піднімати, щоб вона була зверху.
Щоб вони не могли грабати.
Перепілки зараз наші не несуться так, як завжди. В чомусь якась є проблема, поки що ще не визначила, що саме їм бракує. Чомусь вони не їдять корм так, як їли раніше. Приходили, кормушки були пусті. Зараз вони його до кінця не доїдають. І шкірочка була дуже тонка, дуже багато було побитих яєць. І прийшлося купити нового корму, такий, як ми купляли раніше, в гранулах. Його поступово починаємо їм давати. Ось так виглядає цей корм торгової марки «Щедра нива». Призначений спеціально для перепілок. Комбікорм для перепілок несучок в гранулах.
Ось так він виглядає. Так що ось так. Не знаємо поки що причини тому, що впала яйценоскость. Думали, що води їм не вистачає. Добавили їм води. Дивлюся, що корм залишається. Спробували змінити їм корм. Ну, поки що ще немає того рівня, який був у нас завжди. Трошечки незвично, тому що дуже багато замовлень на яйця, а яєць нема. Ну що ж, буває і таке. Ось так вони їдять, поправляємо сітку. І надіємось, що розходу корму буде менше витрат. А результат буде кращий, да, перепілочки? Ну все. Чекаємо хороших тільки результатів. Всім дякуємо за перегляд. Всім бажаємо тільки успіхів у господарстві. Дякуємо, що дивитесь нас.